Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. 21 березня відзначатимуть Всесвітній день людей з синдромом Дауна. І напередодні цього дня в Палаці культури «Мистецький» влаштували справжній цікавий захід з оригінальною шоу-програмою для сонячних діток. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. У нас у гостях Наталя Мельничук, голова БО Криворізької міської організації «Сонячні діти Криворіжжя». Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з самого заходу. Розкажіть, будь ласка, трошки про його організацію, хто був присутній.
Угу. Я, напевно, почну ще з далекого 2012 року. Цього року була створена наша організація. Звісно, вона була створена, тому що в суспільстві або в державі, або в нашому місті чогось не вистачало таким родинам. Можливо, психологічної підтримки на стадії ще народження такої дитини. Можливо, не було якихось послуг, які би там дуже потребували ці діти. Тому наша організація – це батьківське об'єднання. Ми з 2013 року проводимо такі заходи, вони такі інформаційні заходи, вони мають на меті показати взагалі особливості людей з синдромом Дауна, перспективи цих людей. Ми, звісно, дуже мріємо побудувати інклюзивне суспільство, коли саме створюються умови для повноцінного розвитку, росту і взагалі існування людей з синдромом Дауна поряд з іншими людьми, які не мають нозології. Починаючи з 2013 року, ми проводимо в Палаці культури «Мистецький», запрошуємо містян долучитися до цього заходу. Тому цей рік був не виключенням. Звісно, ми вагалися. Минулий рік ми не проводили цих заходів і зрозуміло було чому. А в цьому році теж вагалися, але, якщо чесно, отримувала запити від інших, тобто небайдужих людей, які нас підтримували, представників організації, які запитували, ви взагалі цього року щось будете проводити? Звісно, будемо <laughs> проводити, тому так швидко було дуже мало часу, але, в принципі, мені здається, що в нас все вийшло, все було добре. Показували, в рамках цього заходу, звісно, ми пропонували містянам долучитися до акції Lots of Socks, міжнародної акції. А суть її полягає в тому, що всі небайдужі люди, які підтримують, розуміють, люди, які толерантні до проблем людей з синдромом Дауна, вони 21 березня, у Всесвітній день людей з синдромом Дауна, одягають різнокольорові, непарні шкарпетки. Можна одягти собі на ноги, можна причепити на сумку, на автомобіль, тобто в будь-який спосіб привернути до себе увагу, тому що люди з синдромом Дауна, вони кожен день стикаються чи з якимись насмішками, чи з якимось нерозумінням, вони кожного дня відчувають себе інакшим. А ми пропонуємо містянам хоча б один день на рік відчути себе, приблизно в такому ж стані.
На їхньому місці.
Так, да.
Тому сьогодні прийшли до вас ось такими шкарпеточками. Сподіваємося, не знаю всіх розмірів <laughs> вашої команди, але сподіваюся, що знайдете собі, вподобаєте колір, розмір і завтра проведете цей день саме в цих шкарпетках. Хочу ще сказати, що це міжнародний дизайн, тому що є міжнародна організація. Щороку молоді люди із синдромом Дауна пропонують свої ескізи для цих шкарпеток, обираються і наноситься якби на шкарпетки. В нашій організації ми проводимо вже, напевно, років 6 цю акцію. Організації по всій Україні подібні наші, ми об'єднуємося, ми замовляємо ці шкарпетки на одній із фабрик і якби проводимо цю акцію.
Угу.
І просимо всіх долучитися.
Дякую вам велике за шкарпетки.
Да.
Ми обов'язково також долучимося до цієї акції, адже це достатньо важлива така проблема у суспільстві, і люди мають також про це знати, що ось є такий Всесвітній день людей з синдромом Дауна, і якось це також підкреслити.
Угу, дякуємо.
Стосовно заходу, який вчора, чи позавчора, точніше, відбувся, хто вам допомагав з цим, допомагав з організацією?
Угу. Ну, звісно, можу сказати, що нашими незмінними партнерами є Палац культури «Мистецький», який, знову ж повторюся, з 2013 року приймають нас. І дуже дякуємо тим творчим колективам, які функціонують на базі Палацу культури «Мистецький», тому що вони були частиною вчорашнього якби заходу. Звісно, якщо ми говоримо про цей конкретний захід, то цього року нам допомагали представники шкіл. Були соціальні педагоги, були заступники з систем виховної роботи, були у нас просто небайдужі містяни, творчі люди, які також допомагали нам. Звісно, нам допомагали приватна дитячий центр, ну, тобто приватний центр, який теж дав нам своїх працівників. А для чого? У нас був зона майстер-класів, де кожен мог долучитися. Ми виробляли там цікаві олівчики, ми виробляли магніти на холодильник, ми виробляли ангелочків. І якби класно, що є творчі люди, які нам допомагали. А ще можемо сказати, що цей захід частково відбувся за... Ми почали реалізувати грантовий якби проект, він називається «Світ очима дітей через творчість». Тому ці фотовиставка, виставка робіт наших дітей. І це було також за рахунок гранту.
Так, от фотовиставку ви сказали про неї. Трошечки розкажіть, ось, як це все було організовано. Тобто це фотосесія була організована для сонячних діток з їхніми батьками, чи вони самостійно принесли свої світлини?
А ми намагаємося щороку проводити фотосесію. Чому? Тому що додаються інші родини, дітки дорослішають. Ми, звісно, дивимося за їхнім розвитком, за ростом, як вони змінюються. А це була фотосесія, вона проводилася саме в день, коли відбувався у нас зйомка соціального ролика. Це було в студії, в художній студії, там, де дітей якби закарбовували під час їхньої роботи, під час малювання, а потім ще з батьками додатково.
Угу. І трошечки про шоу-програму.
Що було там, якісь конкурси, майстер-класи, от що було цікавого?
Так, майстер-класи, звісно, я вже говорила про те, що там у нас 5 столів було з різними майстер-класами. Програма, шоу-програму, яку готували і показували нам саме Палац культури «Мистецький». У нас була яскрава дуже фотозона. Ми також пропонували всім долучитися, якби фотографуватися, тегнути нашу організацію, виставити. Ну, дуже, дуже багато дітей з батьками приходили, фотографувалися з тими виробами, які вони робили. Звісно, у нас стояв ще столик зі шкарпеточками, всі охочі могли якби долучитися і придбати собі ці шкарпетки. У нас була ще виставка малюнків саме дітей. Це пройшло перше заняття. У нас було створені дві групи по 6 осіб. І мали по годині вони працювали і виготовляли ці якби малюнки, малювали.
Тобто багато таких цікавинок було.
Ну, намагаємося, так. <laughs>
Так, наші кореспонденти побували на вашому заході і, звичайно, відзняли відповідний сюжет, який я просто зараз пропоную переглянути нашим телеглядачам.
На невеликому соціальному ролику, який продемонстрували в холі Палацу культури «Мистецький», показали, як сонячні діти проводять своє дозвілля разом. Його створили в рамках реалізації проєкту «Світ очима дітей», де сонячна малеча на малюнках показує своє світосприйняття оточуючої дійсності. А так сонячні діти запалюють на організованому для них святі. Завітала на нього і пані Наталя. Вона вже рік є опікункою для 32-річної Лариси, дівчини з синдромом Дауна. Так склались життєві обставини. Каже, ніякого періоду звикання чи адаптації до свого нового статусу в неї не було, адже сонячні люди дуже добрі та приязні. До того ж, завжди словом і ділом допоможуть благодійній організації «Сонячні діти Криворіжжя», до якої Наталя приєдналась минулоріч у зв'язку із своїм новим соціальним статусом.
Для таких діток вона дуже необхідна. Це єдине місце, де вони зустрічаються, спілкуються, получають задоволення від спілкування, щось виготовляють і розвиваються.
Історія міської організації, яка об'єднує в собі родини, де виховують дітей з синдромом Дауна, розпочалась в жовтні 2012 року, коли в Наталі народилась сонячна донечка Злата. З тих пір вона почала об'єднувати навколо себе містян. Напередодні Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна, який відзначають 21 березня, в Палаці культури «Мистецький» провели святкову культурно-просвітницьку програму, де, зокрема, криворіжцям презентували фотовиставку із світлин Родинами дітей та їх батьків.
У нас, звичайно, був важкий рік. Звісно, організація не функціонувала, звісно, це вплинуло на самих учасників організації. Вони були ще в більшій соціальній ізоляції. Розпочали ми своє, відновили частково заняття і зустрічі з жовтня минулого року, але не говоримо про повноцінність, тому от наразі наш простір на базі нашої організації, будівлі, там, де ми знаходимося, це єдине можливе і комфортне місце для зустрічі, для спілкування, для проведення якихось занять для наших учасників.
На сьогодні активними учасниками організації є 50 родин із сонечками. Через активні бойові дії, які велись із російськими окупантами в якихось 50 кілометрах від міста, навесні до евакуації в країни Європи виїхало 15 родин із сонячними дітьми. Головне – до Польщі, Словаччини та Німеччини. Втім, як тільки ситуація більш-менш нормалізується та стане більш безпечно, криворіжці із особливою малечею обов'язково повернуться додому, до рідного Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. Пані Наталю, ми побачили дійсно класний сюжет. У вас чудовий захід такий вийшов, дітки були просто щасливі. От розкажіть трохи про емоції дітей. От ви там були присутніми, от розкажіть, як от.
Ну, я, напевно, зараз ось отримую ці емоції, тому що, чесно, як організатор, співорганізатор, у мене не було часу, щоб просто так стати і ну, якби подивитися зі сторони, тому що була в якомусь постійному процесі, щось треба було робити. Зараз цей сюжет я дивлюся, і емоції дійсно переповнюють. Це дійсно дуже важливо і важливо для нас, для того, що ми є почутими, да, для того, тому що нас, ну, можна сказати, нам допомагають, нас підтримують, і це для нас дуже-дуже важливо.
Чи багато дітей було присутніми?
Ой, знову ж таки не рахувала, там треба по фото подивитися. Ну, напевно, наших 15 родин точно, плюс ще ті містяни, які завітали до нас, плюс ще долучалися дітки з творчих колективів, які там якби виступали.
Чимало, так.
Ну, можливо, в минулих років 2-3 назад було трішки більше, але ми розуміємо ситуацію, звісно.
Угу. Так, багато хто виїхав, звичайно.
Так, багато хто виїхав, по-перше. По-друге, можливо, хтось не ризикнув, тому що навіть і перед початком у нас трішки затримався захід саме через тривогу. Тому я розумію, що, можливо, хтось побоявся там наражатися чи просто побоявся відвідати захід.
Угу.
Але нічого. А ми будемо транслювати і ваші сюжети, і наш соціальний ролик в соціальних мережах. І, звісно, будемо розширювати просто людей, які будуть про нас знати, чути, бачити і ділитися.
Угу.
До речі, у нас як створена в Вайбері група керівників організацій, то всеукраїнська організація Даун Синдром, це в Києві організація, вона така ж теж благодійна, теж об'єднання, але вони будуть 22 березня робити отакий постфактум, тобто те, що проводили в регіонах, вони також будуть висвітлювати ще й на своїх сторінках і на сайті додатково.
Угу. Так, і все ж таки ось Всесвітній день людей з синдромом Дауна, він буде 21 березня, і ви плануєте організувати круглий стіл. Які основні проблеми будете висвітлювати на цьому круглому столі?
<clears throat> Проблем наразі дуже багато, але взяли на себе найактуальніші і намагалися, ну, я особисто як керівниця організації, я намагалася включити різновікові проблеми різновікових дітей. Ну, звісно, ми хочемо говорити про, якщо брати не перше, середню освіту, отримання просто освіти дітьми. А зараз ця загальноосвітня програма, вона адаптується до потреб дітей. Але моя Злата вже закінчує третій клас загальноосвітньої школи на умовах інклюзії, і я розумію, що адаптація – це, можливо, не найкращий варіант для неї, для таких дітей. Мені здається, що треба повністю модифікувати, повністю це має бути нова програма, вплоть до прийняття там, видання, вірніше, підручників, переглянути ті дисципліни, які можуть вони освоювати, більше включити програм дисциплін, які би сприяли отриманню навичок, які будуть їм корисні якби, навіть при отриманні роботи в подальшому. Це дуже важливо, тому що, якщо чесно, зараз з математикою у нас проблеми, це звісно, але я вже дивлюся на те, що 5, 6, 7 клас будуть додаватися, ну, якби там географія, наприклад, хімія, фізика, ну як можна адаптувати до, ну я поки що не уявляю, тому, звісно, хочемо поставити таке питання про повністю модифікацію, і це, до речі, можливо, тому що я готуюсь, готую презентацію, і я вичитала інформацію з Міністерства освіти, що кожна школа навіть може сама адаптувати, отримувати ліцензію на цю програму і впровадити її, орієнтуючись на саме потреби осіб якби шкільного, тобто здобувачів освіти. А, звісно, нас дуже турбує питання отримання профтехосвіти. Ми не говоримо про отримання вищої освіти, це дуже складно для нас. Є єдиний приклад в Україні. Богдан Кравчук у 2019 році він отримав, навчався заочно, але все-таки він отримав
Диплом.
по історії, да, і працює зараз проводить екскурсії <laughs> вчителям, які отримують освіту, тобто підвищують кваліфікацію. Це єдиний приклад отримання вищої освіти. Тому для нас питання профтехосвіти дуже-дуже важливо. У нас були навіть спроби такі влаштувати хлопців на навчання, але в нас нічого не вийшло. Тому, знову ж таки, це має питання вирішитись, тому що діти ростуть, а діти народжуються, будуть народжуватись. Статистика говорить, що кожна 700 немовля у світі народжується з синдромом Дауна. Хочемо цього чи не хочемо, ми маємо просто створити, да, ми маємо створити просто світ або суспільство, умови, да, для них.
На жаль. Максимально комфортні умови.
Наступне питання, от це піднято нашими батьками.
Реабілітація дітей. Тобто є реабілітація по медичним показникам, є по соціальним показникам. А, на жаль, у нас батьки можуть стояти і 4 роки в черзі і не отримувати цю реабілітацію, яку би вони хотіли би там якби оздоровити чи реабілітувати дитину. А наступним питанням це, звісно, працевлаштування. Всі ці поодинокі випадки працевлаштування – це батьківська ініціатива. Батьки винаймають, орендують кав'ярню, де працюють їхні діти. Батьки створюють центри, які там допомагають навчатись і впроваджують підтримане працевлаштування. Так, ці якби люди, вони потребують певних особливих умов працевлаштування, їм треба скорочений робочий день, їм треба робити більші перерви, наприклад, між виконанням якоїсь роботи. Да, для них, можливо, трошки складно швидко отримати якийсь навик, навичку якусь. Вони потребують соціального супроводу на роботі, тому для багатьох роботодавців це не цікаво. Абсолютно, це складно і навіщо з цими складностями стикатись. Тому працевлаштування – це теж велика-велика проблема взагалі навіть для України. Знову ж таки, якщо за статистикою від 2 до 10% людей з синдромом Дауна в Україні можуть бути працевлаштовані.
Угу.
Але насправді це десь 10, можливо, осіб, десятки, до 15 осіб, які працевлаштовані в Україні взагалі.
Достатньо велика така проблема. І от стосовно заходу, про який ми з вами говорили, ви згадали, що минулого року його не було, тому що почалася війна.
Угу.
Як от взагалі війна вплинула на діяльність вашої організації?
Вона вплинула і на саму роботу організації, звісно, на батьків, а ще більше на дітей. Тому що, як в сюжеті я говорила, і знову ж таки повторюсь, на жаль, ну я вважаю, що це на жаль, що наша організація, наш соціальний простір, який функціонує на базі нашої організації, це для більшості, особливо для тих, які для дорослих, він є єдиним місцем, де вони можуть зустрітися, де вони можуть поспілкуватись, де вони можуть відсвяткувати свої дні народження чи якісь там інші свята, де вони можуть щось зробити. Вони дуже такі, повірте, вони знають один одного на ім'я, вони коли там зустрічаються, вони обнімаються, вони такі раді і щасливі. І враховуючи те, що були воєнні дії, звісно, ми взагалі не могли самі батьки оговтатися, звісно, ми не працювали, можна так сказати. Звісно, ми думали найперше про виживання, звісно, багато хто виїхав за межі Кривого Рогу в тому числі, ну, за межі України вже було озвучено в сюжеті. Тому ми ніяк не функціонували, не працювали. Єдине, що це була батьківська група у Вайбері, де ми могли там спілкуватися.
Угу. Ну, зараз потрошечку повертаєтесь до своєї діяльності.
З жовтня місяця ми повернулися і, ну, принаймні раз на тиждень ми збираємося.
Угу. Угу. Продовжуєте якось працювати.
Так треба.
Що ж, пані Наталія, я вам дуже дякую. На цьому будемо завершувати наш ефір. Я бажаю вам, щоб всі проблеми, з якими зараз ви стикаєтеся, які будуть обговорені за круглим столом, вони обов'язково вирішилися якнайкраще.
Угу. Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на першому міському. У студії працювала Карина Костецька. У нас у гостях була Наталя Мельничук, голова БО Криворізької міської організації «Сонячні діти Криворіжжя». Поговорили про захід, який цими вихідними організували для сонячних діток. Дякую за увагу. Залишайтеся на першому міському.